Дякую. <clears throat> Наскільки вдалося підготувати, згрупувати ЄСВ окремо, ПДФО окремо. Так, имеет ли возможность в рамках законодательной базы предприятие выплачивать суммы компенсации мобилизованных за свой счет с последующей подачей заявки для того, чтобы мобилизованные лица имели возможность получить денежные средства без потери во времени? Мають право, без проблем, але коли ви нараховуєте цей середній заробіток і виплачуєте, то це вже не компенсація. Не оподатковується ПДФО і не утримується ЄСВ, не нараховується ЄСВ на компенсацію з бюджету. А якщо ви нарахували, виплатили, це не компенсація. Я говорив в своїй доповіді, але давайте ще раз повторю вам. Нарахували середній заробіток для подання заявки на компенсацію. Нарахували, виплатили. Це буде не компенсація, це буде середній заробіток. Утримали ПДФО, нарахували, утримали ЄСВ, військовий збір. 4 штучки. Виплатили, це не компенсація, це середній заробіток. Середній заробіток оподатковується так само, як у січні, лютому і так само, як у 2014 році. Середній заробіток оподатковується. Подаєте заявку на компенсацію. Подали заявку, отримали компенсацію, робите перерахунок за той період, за який ви зробили нарахування, перерахування до бюджету, получили переплату на суму переплат, зменшили поточні платежі по ПДФО і по єдиному соціальному внеску, і маєте ще подати зміни до звітності. По 1ДФ, по ознаці 101 середній заробіток, це 101 ознака, подаєте з від'ємним значенням показників і по ознаці 128 до ознаки 128 додаєте ту суму компенсації, яку ви виплатили у поточному звітному періоді. По єдиному соціальному внеску зміни потрібно вносити у таблицю 6. Там не потрібно буде відобразити з кодом нарахувань 03 суми, на які ви зменшили середній заробіток, і з кодом нарахувань і по ознаці фізичної, по категорії фізичної особи 48, да, 48, чи 47, те, тих осіб відобразити, яким ви нараховуєте компенсацію. Але знов-таки, ще раз хочу повторитися, по таблиці 6 Ми, на жаль, вам роз'яснень поки що надавати не можемо. Як буде в подальшому? Ну, сподіваємось, що зможемо надавати вам роз'яснення по заповненню всієї звітності по ЄСВ, а не тільки таблиці першої. Ну, це справа часу. Так, далі. За якою ставкою оподатковується дохід членів фермерського господарства з використанням 15-20 або 20 податку на всю суму? 15-20. Якщо в авансі застосували понижуючий коефіцієнт ЄСВ, а в заробітній платі він не застосовується, чи будуть вважати контролюючі органи це недоплатою та донарахують штрафні санкції? Так, будуть вважати недоплатою, штраф 10%. Якщо при авансі не використали коефіцієнт по ЄСВ, а при зарплаті застосували, і при отриманні коштів з банку, банк перевіряє суму ЄСВ, тобто ЄСВ не йде да, не 30, не 33%, не 36%. Ну, взяти довідку треба в ДПІ для того, щоб банк виплатив вам кошти на заробітну плату без дотримання тієї пропорції, яка передбачена до цих пір в постанові Кабінету міністрів. Ми написали листа Національному банку України з пропозицією, що в зв'язку з тим, що запроваджено оцей коефіцієнт, не може, не завжди підприємство, не завжди роботодавець може дотримати цієї вимоги 33% ЄСВ, приблизно одну третину від виплачуваних доходів. В зв'язку з тим, що застосований коефіцієнт, зарплата може зрости майже у 2,5 рази, а ЄСВ може залишитись тим самим. Але НБУ, банки стали дуже проти. Вони дуже бояться, що як це так, ми виплатимо людям гроші, а ЄСВ вони не перерахують. Ну, в общем, як вам повезе з банком. А так, якщо банк вам відмовляється, звертайтесь до податкової, заяву, і вам інспекція має видати довідку, якщо у вас є переплата, або якщо ви застосовуєте коефіцієнт, видають вам довідку. Предприятие провело начисление декретного больничного листка. Ну, напевно, по вагітності і пологах. Да? Потому что декретные идут без больничного листка. По вагітності і пологах. <clears throat> Сумма начисления за последний месяц листка нетрудоспособности менее установленного размера минимальной заработной платы. Предприятием доначислен ЕСВ до уровня минимального. Последний месяц декретного больничного работницы начислена премия за прошлые периоды, общая сумма начисления декретной плюс премия, при этом ниже установленного размера минимальной заработной платы. Вопрос, необходимо ли в приведенном выше примере предприятию осуществлять перерасчет ранее доначисленной суммы ЄСВ? Да, потрібно донараховувати. Оці лікарняні по вагітності і пологах розподіляються за кожен місяць. Якщо за кожен місяць менше, донараховується за кожен місяць до мінімального. Якщо за останній місяць до цих лікарняних ще додалася премія, і лікарняні плюс премія менше, ніж мінімальна, додається до мінімальної. І причому оця додаткова база, оскільки вже в останньому місяці і лікарняні, і премія, а премія – це частина заробітної плати, і до них застосовуються різні ставки ЄСВ, оця додаткова З додаткової бази ЄСВ буде утримано за ставкою, яка застосовується для заробітної плати. Велике, велике питання від великого платника, але всі питання майже стосуються таблиці 6. Ще раз повторюся, таблицю 6 роз'яснює Пенсійний фонд. Що можу, вам роз'ясню. Щоб не зачитувати багато, скажу лише суть питання. Який взаємозв'язок між графою 19, це нова графа, де відображається в таблиці 6 оця додаткова база, і категорією нарахування кодом типу нарахувань 13. Пряма залежність. В 19 колонці відображаються тільки суми по коду нарахувань 13. Якщо код нарахувань не 13, в 19 колонці нічого не буде. Ну, це моє таке бачення, да? Використовуючи логіку. Остаточне роз'яснення дає Пенсійний фонд. Графа 21. Сума нарахованого ЄСВ. Теж питання <coughs> велике, стосується коригувань і так далі, і так далі. Ну, якщо потрібно коригувати, застосовуєте код нарахувань 03. Сам код нарахувань 03 означає, що всі суми, вся строчка з кодом нарахування 03, вона йде у зменшення нарахувань за попередній період. Ви ставите код нарахувань 03, ставите місяць, і оці суми, які ви поставили з кодом нарахування 03, йдуть в зменшення сум в раніше поданій звітності по цьому вашому працівнику. К дополнительной базе начисления дотягивания до минимальной зарплаты. Применять ставку ЕСВ с учетом понижающего коэффициента? Ні, до понижуючий коефіцієнт розраховується тільки до нарахованої заробітної плати без застосування додаткової бази для ЄСВ. В яких случаях ставить коди 47, 48, 49? Я розповідав, на слайді було 47, 48 і 49. До речі, новий порядок заповнення звітності з ЄСВ дає більше інформації для того, щоб скористатися і став, ну, трошечки зручніше, як нам розказували засоби масової інформації. Так, фізична особа-підприємець на общей системе налогообложения последние 3 года без деятельности, ликвидирован и у госрегистратора. Какую отчетность по ЕСВ он должен подать в налоговой инспекции? Ліквідаційну по єдиному внеску, ліквідаційну звітність по податку на доходи фізичних осіб, декларацію Про майновий стан і доходи після закінчення року, в якому відбулося припинення державної реєстрації. Зараз у травні припинили, після закінчення 2015 року до 10 лютого 2016 має така фізична особа подати декларацію про доходи від підприємницької діяльності. В цій декларації має відобразити всі доходи, які отримала така фізична особа впродовж 2015 року. І від підприємницької діяльності з січня по травень, і заробітну плату, і спадщину, продаж рухомого, нерухомого, інвестиційний прибуток, будь-які доходи, які підлягають оподаткуванню. Должен ли он проводить оплату ЄСВ? Ні. Платник загальної системи оподаткування не зобов'язаний обов'язково, так як єдинщик, да, єдинщик працює, не працює, сам факт перебування на спрощеній системі оподаткування означає, що кожного місяця платник єдиного податку має платити ЄСВ. Для загальної системи оподаткування внесені зміни з 1 січня він може за власним бажанням доплатити ЄСВ, виходячи з мінімальної заробітної плати. Якщо ж доходу 0, база для ЄСВ 0 і ЄСВ не платиться. Якщо є бажання, може доплатити. Тобто подає після закінчення року декларацію, хоче, доплачує ЄСВ. Ще у звітності по ЄСВ відображає об'єкт для ЄСВ. <clears throat> Як відобразити в бухобліку додаткове благо, відображати та утримувати податки ЄСВ, ПДФО? Перше – харчування працівників підприємств у своїй столовій, харчування дітей в дитячому садку. Ну, якщо на харчування кожному доплачуєте, це додаткове благо, і воно з відповідним оподаткуванням 15 або 20%. В бухобліку відображається за загальними правилами, ніяких спеціальних правил, що в податковому обліку, що в бухгалтерському обліку. Тепер податковий облік, податкова звітність заповнюється на підставі бухгалтерського обліку, по результатах бухгалтерського обліку. А харчування – це додаткове благо. Харчування дітей в дитсадку, ну якщо ви просто утримуєте дитячий садок, не пишете сьогодні Вані Петрову 20 гривень, сьогодні Світі Івановій 15 гривень, ну теж 20 гривень. Якщо ви просто перераховуєте гроші на утримання дитячого садку, то це на утримання вашої інфраструктури. Да? Це не доходи фізичних осіб. Я не бачу тут об'єкту для оподаткування податком на доходи фізичних осіб. А додаткове благо є об'єктом для оподаткування податку на доходи фізичних осіб. ЄСВ додаткове благо не утримується. Прискорюємо. Предприятие имеет структурное подразделение в другом городе. Тобто, як платити ПДФО у випадку, якщо в іншому місці знаходиться структурний підрозділ, який не уповноважений нараховувати заробітну плату. За місцем знаходження такого структурного підрозділу юридична особа Має стати на облік як неосновний платник податків і сплачувати ПДФО за місцем знаходження такого структурного підрозділу. Сплачувати тільки ПДФО. За основним місцем реєстрації у вас стан нульовий, основний платник податків, за неосновним місцем реєстрації у вас стан буде 17, платник окремих податків і зборів. Будете сплачувати там тільки ПДФО від свого імені, за своїм кодом. Пишете ТОВ Пролісок ПДФО за травень місяць і перерахували на ваш особовий рахунок, це ПДФО зарахувалось. Якщо ж структурний підрозділ у вас уповноважений, ну це скоріш за все філія, яка має свій код ЄДРПОУ, вона вами заснована, але вона уповноважена, там свій бухоблік, там свій укладають трудові договори, вони платять самостійно від свого імені. <clears throat> Работающий пенсионер работает на 0,5 ставки. ЕСВ надо начислять до минимальной зарплаты, военный сбор удерживать в общем порядке и НДФЛ. Да, удерживать в общем порядке, никаких льгот, ніяких пільг для пенсіонера податковим кодексом не передбачено, ні по ПДФО, ні військовому збору. І якщо є заробітна плата, то утримується ЄСВ 0,5 ставки, це значить донараховувати до мінімальної. Сотрудник совмещает дві должности. Чи за сумісництво, внутрішнє сумісництво посад. Якщо після сумісництва він працює на 0,5 на одній посаді, на 0,25 на іншій посаді, і загальна сума з двох посад менше, ніж мінімальна, донараховуєте до мінімальної. Як відображати в таблиці 6 додатку 4, вибачте, питання до пенсійного фонду. Вопрос по мобилизованным. Начислено среднюю зарплату мобилизованному и выплачено за счет своих средств. Налоги не удержаны и не начислены. Отчет по ЕСВ подано, соответственно, разъяснений подано заявку на компенсацию. Какие здесь нарушения? 10% штрафна санкція за ЄСВ, за те, що не отримували, і пеня, і адмінштраф по ПДФО. Фізособою внесено в статутний фонд основні засоби. Які наслідки оподаткування? Ніяких наслідків внесення в статутний фонд з 1 січня 2012 року з моменту введення податкового кодексу в дію, це не є об'єктом оподаткування. Внески до статутного фонду не є об'єктом оподаткування з 1 січня 2012 року. Если при принятии работника на работу не известили налоговую инспекцию и о принятии его на работу, какие штрафные санкции? Считается ли работник принятым на работу, если имеется запись трудовой, если трудового договора и так далее, и так далее. Питання трудового законодавства задавайте, будь ласка, Державній службі зайнятості і Мінсоцполітики. Ми займаємося податковим законодавством. З березня 2015 року на заробітну плату мобілізованого працівника не нараховується та не утримується ЄСВ. А хто сплачує ЄСВ за такого працівника та яким чином йому буде зараховано цей період пенсійний стаж? Держава сплачує ЄСВ за такого мобілізованого працівника. Значить, з приводу нарахування стажа реєстр застрахованих осіб веде пенсійний фонд. Як там стаж нараховується, питання до пенсійного фонду. Можу лише сказати, що ви нараховуєте середній заробіток або виплачуєте компенсацію, через вас виплачується компенсація держави, але ще людина, вона отримує заробітну плату від військової частини і, напевно, там йде людині стаж. Чи має право підприємство нараховувати середній заробіток мобілізованому працівнику та не виплачувати такий заробіток за власний рахунок, а чекати отримання компенсації з бюджету? Ну, не знаю, має, не має. Це знов-таки виплати пов'язані, які визначені Кодексом законів про працю. Це питання до Мінсоцполітики. Чи має право підприємство після отримання компенсації з бюджету уточнити подану раніше звітність та скасувати нарахування перерахування? Я говорив, да, перерахунок можете проводити і на суму переплату зменшувати поточні зобов'язання, змінювати і результати перерахунку відображаєте в звітності. Як правильно відобразити в звітності 1ДФ виплати середнього заробітку мобілізованого працівнику? Якщо це середній заробіток, ви не подаєте компенсацію на компенсацію, це буде ознака доходу 101. Якщо ви подаєте на компенсацію, виплачуєте компенсацію, це буде ознака 128. Орендна плата за земельні паї. В общем, питання з приводу того, чим зараз передбачено те, що оренда перераховується при нарахуванні. Значить, якою статтею? Записуйте. Стаття 170, пункт 1, підпункт 2. Там написано: податковим агентом орендодавця від надання в оренду нерухомого майна під час нарахування доходів є орендар, юридична особа і так далі. Так далі. Під час нарахування. От поміняли. Раніше було під час виплати, поміняли на під час нарахування. Все, одне слово поміняли і стало 30 днів після нарахування. А те, що ви фактично, якщо у вас у договорі написано, що ви маєте за 9 місяців виплатити орендну плату згідно умов договору 30 жовтня, то це є порушенням указу президента про оренду земельних паїв, які надаються для оренду паїв, які орендуються у фізичних осіб-підприємців. Оренда за паї має виплачуватись щомісяця. Це також не податкове законодавство, це земельне законодавство, але За оренду пая виплата оренди раз на 9 місяців – це порушення не податкового законодавства, а законодавства земельного. Приватне підприємство, платник єдиного податку четвертої групи, нараховано засновнику дивіденди за 2014 рік у 2014 році. Виплата проводиться у 2015. При виплаті дивідендів яку ставку ПДФО застосовувати чи утримувати військовий збір, з якого періоду, тобто з якої дати? Значить, якщо у 2014 році прийнято рішення про виплату дивідендів, а вже фактично дивіденди нараховані і виплачуються у 2015 році, то оподатковуються дивіденди за ставкою 20% і з військовим збором. Якщо ж в 2014 році прийнято рішення і нараховано дивіденди, і станом на 1 січня <clears throat> у підприємства є заборгованість перед фізичною особою по виплаті дивідендів, тобто чітко визначена сума, що все, винні стільки-то, стільки-то гривень. Людина може на вас подати в суд, щоб ці гривні у вас відсудити. А ви вже ці нараховані суми в 2014 році виплачуєте фактично заборгованість у 2015-му. Ні, ПДФО буде по старій ставці і без військового збору. Фізична особа-підприємець здійснює діяльність, роздрібна торгівля в різних регіонах. Значить, з приводу, якщо фізична особа в різних регіонах здійснює торгівлю, там в неї працівники, фізична особа-підприємець сплачує податок на доходи фізичних осіб, що за себе, що за своїх найманих працівників, тільки до Державної податкової інспекції за своїм місцем реєстрації, тобто за своїм місцем, основним місцем проживання. Сплата ПДФО за місцем знаходження структурних підрозділів відокремлених своїх працівників розповсюджується, ця норма розповсюджується тільки на юридичних осіб. <clears throat> Какие штрафные санкции за то, что перечисление НДФЛ осуществляется только по месту регистрации? Админштраф и пеня. Как заполнять графы 3 и 3А в форме 1ДФ? Доход арендодателя гражданина в сумме 3000 гривен <coughs> с НДФЛ и военным сбором или за минусом налогов. Значить, в графах 3А і 3 відображається вся нарахована сума без вирахування ПДФО і військового збору. Нарахували 3000, 3000 і відображаєте в графі 3 і 3А. В расходы нужно относить всю сумму 3000 гривен проводкой. Ну, всю це бухгалтерський облік ведеться на загальних підставах і всі 3000 йдуть у витрати.
Как известно, юридические лица могут заключать договора по аренде либо с гражданином, либо с физическим лицом предпринимателем. То питання таке, чим підприємець може підтвердити те, що він підприємець, платник єдиного податку, адже свідоцтво платника єдиного податку скасоване. Виписка з єдиного державного реєстру про те, що фізична особа підприємець, і виписка з реєстру платника єдиного податку про те, що він платник єдиного податку. Дві виписки. Зараз виписка з державного реєстру у держреєстратора, виписка про те, що він платник єдиного податку в податковій інспекції. Подається заява за встановленою формою, ну зараз рекомендована форма, і отримує виписку. <clears throat> Сотрудник получил в подотчет деньги для организации приема делегации. Является данная операция объектом налогообложения НДФЛ. Но якщо він прозвітувався, да, написано, предоставил отчет. Якщо це не оподатковується відповідно до 170, по-моєму, пункт 9, все, воно не оподатковується ні ПДФО, ні військовим збором. Оці кошти надані на відрядження і під звіт, взагалі військовим збором оподатковуються тільки тоді, коли вони є об'єктом оподаткування ПДФО. А якщо людина поїхала у відрядження, приїхала, вам прозвітувалась, або ви видали кошти, людина їх витратила, надала вам авансовий звіт, все своєчасно прозвітувалося про всі суми в повному обсязі, це не є об'єктом оподаткування ПДФО і військовим збором. Не прозвітувалась або взагалі нічого не надала, або прозвітувалась не своєчасно, буде і ПДФО, і військовий збір. <clears throat> Сотрудник получил дополнительное благо в денежной форме, соответственно, применяется коэффициент. Необходимо ли данный коэффициент применять для військового збору? Ні, для військового збору застосування коефіцієнта не передбачено. Так само, як і для ЄСВ. Вартість цього подарунка є базою для нарахування ЄСВ і військового збору. Для визначення бази ПДФО необхідно вартість подарунку помножити на коефіцієнт. Можно ли выплачивать среднюю заработную плату мобилизованным работникам за счет собственных средств, не дожидаясь, когда эти компенсационные выплаты поступят на расчетный счет? Вже було таке питання. Я вважаю, що можна, будь ласка, виплачуйте, але якщо ви виплачуєте за рахунок власних коштів, це буде і ПДФО, і ЄСВ, нарахування утримання, і плюс військовий збір. Після того, як отримуєте компенсацію, повторювати далі не буду. Перерахунок і нова звітність. Запитання стосовно змін до 165.1.16. Стосовно нарахування та сплати ПДФО ломбардам як податковим агентам з податку звернення стягнення невикупленого заставного майна. Майно реалізується за залоговою вартістю. Якщо з 7.5 ПДФО має місце, то яка ставка та строки сплати, та чи є місце сплати військового збору? Значить, військовий збір. Якщо буде ПДФО, буде і військовий збір. Строки сплати по статті 168. Реалізували майно, Кошти отримали кошти і в момент реалізації, в момент отримання коштів, це є датою, цією датою має бути нарахований ПДФО. Ставка. Ставка 15 або 20%, не 5%. Чому? Тому що якби ломбард приймав собі на облік майно фізичної особи, це б була б купівля-продаж майна у фізичної особи. Ломбард не приймає собі на облік майно, ломбард майно фізичної особи реалізує і забирає собі вже гроші, а не майно. Тому ставка податку буде 15-20%. Якщо б ломбард собі забирав майно, а потім реалізовував вже як майно ломбарду, тоді була б ставка 5%, а так 15-20. Все. Дякую за увагу.
Дякую. Ще одне запитання, якщо ви встигнете.
Ще одне запитання.